Друзі, усім привіт! Сьогодні перші будуть такі весняні роботи. От трактор з культиватором. Сьогодні покультивував трохи там кукурудзу на тому городі, бо осталося після того року. Тут я культивував осінь, а там не вспів. Тут то, от рішив закультивувати і разом закультиву... закультивував оцю цей от кусочок. От він. Там хочу посіяти люцерку. Там вже того року сіяв теж, там, ну, там вона не прийнялася. Ну там я так розкинув просто, а це хочу з сівничком попробувати посіяти. Зараз виставити потрібно правильний, правильну дирочку, щоб нормальна люцерка, щоб якраз на висів люцерки десь такий середній. Та й буду пробувати. Посію, може, подивлюся. Овса мішати не буду, бо того, що з сівником, думаю, це не потрібно. Так що такі от справи. Буду зараз робити, трошки познімаю вам. Люцерочку змішав таку. От в відрі.
Ну дивись, сипеться чи ні?
Був тільки що град. Прийшлося трошки, ну, перерву зробити, считай. Зараз батько пішов знов сіяти. А я тут хочу вам розповісти ще дещо по трактору. Ну, не по трактору, то стосується культиватора. Е, культиватор потребує ремонту капітального, можна сказати. От є такі косяки, наприклад, зараз я сюди покажу. Тут, до, до прикладу, тут болт такий же, бо той був виламаний, і от такий от є люфт стрілки. Тут вроді ще так собі. Лапа теж трохи ходить. Тут теж розбовтана, так от культиватори.
Це вроді нормально. Да й спереді теж. Це теж жорстко болтається. Ну зараз е, навіска опущена чисто. Не по, не по, не, не можу вам показати. Також тут борони пообривало мені жорстко. Це ще я в осінь культивірував. От. Тоді не було як розбирати, варити, то я бистренько на мотузок підв'язав, бо був на городі. Так само тут повідривало все, то це все треба ремонтувати, варити. Ну це десь може ближчим часом. Треба буде купити ще болти, бо тут всі болти їх же ці ніяк не підтягнеш. Купити болти і це все треба зробити. Ну, з колесами тут все нормально. Бо колеса без підшипників, вони кінні просто. Тому треба так. Треба зробити таке йому Т О. Тут ще є часник. Такий от десь з осені ще. По культивації тут прокультивував був в осінь. Ну і от такий часничок вже є. Блін, знов щось дощ починається, то ж вроді сонце світить, от. І ще щось. Блін. Якийсь такий день сьогодні три рази починався дощ, потім четвертий град. Така весна непонятна ще, ну ще, ну це ще може бути таке. Ну, все одно ще мокро. Трактора так носить, я ж кажу вам. Дуже ще мокро, ще дуже рано для всього. Ну, люцарку, думаю, вже посію. Ну.